14 серпня православні християни святкують Медовий Спас або свято Маковія. У цей день починається Успенський піст, який передує святу Успіння Пресвятої Богородиці. Підготовка до нього триває 2 тижні – з 14 по 27 серпня. У цей час не можна вживати ані м'ясних, ані молочних страв.
Медовий спас або спас на воді, як ще називають свято на честь малого водосвяття, є першим етапом Успенського посту. Ще одна назва свята – Маковій. Саме в цей день поминали сімох ветхозавітних мучеників Маковеїв, які у 166 році до народження Христа прийняли мученицьку смерть за свою віру. Традиційно в цей день у церквах освячують воду, мед, квіти і мак, який дозріває саме всередині серпня. Вода, освячена на Маковея, вважається цілющою. Одесити у велике свято теж ходять до церков. Багато хто з них дотримується Успенського посту і готує святкові блюда з меду та маку.
Ходим в церковь, помолились, поставили свечки, очистили душу. Покупаем мед, покупаем вот такие венички для хранения своего семейного очага.
Покупаем мед, естественно, лучше майский, он самый вкусный. Вот. Ну, как бы блюда обычные, домашние блюда. <laughs> Вот. Как бы.
А вот вы соблюдаете пост? Сегодня же пост начинается.
Да, я, например, соблюдаю пост.
А что вот вы исключаете?
Ну, как правило, исключается мясная, белковая пища. В основном это растительная пища, фрукты, овощи, мед.
Святим мак, святили мед и будем готовить маковые булки.
Сегодня святят мак и святили мак. Будем печь маковые коржи, пекли, святили. Вот в церковь зайдем.
Багато хто з одеситів купує обереги та букетики. У медовий спас їх можна придбати біля кожної церкви. Та не всі знають історію та значення цих квітів. Віра займається складанням букетів вже 15 років. Цій справі її навчила бабуся. Жінка каже, що традиція складання таких букетів з'явилась ще у ті часи, коли лікарів, як зараз, ще не було так багато. Тому люди освячували лікарські рослини, аби ті оберігали їх та лікували. Безсмертник, пижма, деревій, льон, полин, звіробій, мак та інші лікарські рослини у зв'язці з віником складають от такий гарний букетик.
Букеты делятся на троицы, которые делятся на чай, лекарства, на растения, которые ставят возле иконы, то есть для Духа Святого, для тела и для души. Вот на три дела разделили и пользуются ими.
Букеты бывают купеной и бывают лопаткой. Есть чисто обереги, которые действительно служат для того, чтобы никакая нечисть в дом не зашла.
Оскільки Спас має назву медового, то й продукт харчування, на честь якого названо свято, має особливе значення. Колись у цей день пасічники вирізали соти з вуликів, приступали до збирання меду, а також починалися медові ярмарки. Ксенія Тьора, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».